Масована нічна атака, близько сотні шахедів було у небі над Україною. Харків під ударом, четверо поранених відомо. Сумщина напередодні так само була під ударом, двоє загиблих серед травмованих дитинах. Ну а Росія стягує бомбардувальники на схід Сибіру. Готуються, пишуть аналітики, нові удари по Україні. Отже, напередодні моніторинги писали про те, що очікується вночі 150-200 дронів. От наразі станом на 8:39 ще точної кількості нема, але очевидно, що більше сотні їх могло бути. До ранку тривали тривоги по всій країні. Ну і писали про те, що пуски відбувалися аж з 5 локацій. Ну і, звісно, Харків під ударом, спостерігали ми за повідомленнями і місцевої влади. Йшлося, зокрема, про те, що ось і показують вже наслідки, які були після російського удару, як кажуть в ОВА, що кількість постраждалих в Харкові зросла до 4 людей. Це станом на 8 ранку. Це чоловіки 59 років, 44, вони зазнали ще гострої реакції на стрес. Медики надавали всю необхідну допомогу. В Харкові написали, під ударом опинилося приватне підприємство, торгівельний центр та приватні будинки. Про це сказав начальник відділу Харківської обласної прокуратури Дмитро Яциченко. Давайте почуємо деталі, як коментують все це з місця подій.
Знову під ударом місто Харків. З третьої години російськими військовими застосовано понад 15 БПЛА типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога. Травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводяться огляди місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Ну, так само напередодні Сумщина була під атакою, і там тривала загроза повторних атак. Рятувальники ліквідовували наслідки ворожих ударів. ДСНС публікували, що напередодні впродовж дня Росія наносила удари по прикордонних населених пунктах Сумського району. На місцях працювали вогнеборці. У Ворожбянській громаді було ліквідовано масштабну пожежу в житловому секторі. Писали про те, що 2 людини загинуло, ще троє отримали травми. Серед них дитина. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Через загрози повторних ударів рятувальники були змушені періодично призупиняти роботи і передислоковуватись в укриття. Дійсно, ось ця тактика росіян, вона є незмінна. Вони чекають, коли прибудуть рятувальники, щоб рятувати людей, і наносять повторний удар, щоб таким чином намагатися вбити більше людей, більше українців.
Ну і про те, <clears throat> чого чекати найближчим часом. От напередодні стало відомо, що росіяни стягують на аеродром дальньої авіації Біла в Іркутській області Росії стратегічні бомбардувальники Ту-95, які, відомо, використовують для завдання ударів по Україні. Про це писав осінт-аналітик Андерсон в соцмережі X в понеділок 5 травня. Було написано ось так дослівно, що триває нарощування кількості Ту-95 стратегічних дальніх бомбардувальників на аеродромі Біла на сході Сибіру. На спутниках було так само зафіксовано і видно от 9 бомбардувальників на пероні, один з яких нещодавно приземлився. Ну а повітряно-космічні сили Росії використовують в основному Ту-95МС, єдиний у світі бомбардувальник-ракетоносець із турбогвинтовими двигунами. Тож на цю інформацію, звісно, треба звертати увагу і, звісно, не забувати, що основне завдання ось цих літаків – літати на велику дальність із вантажем ракет. Ну і відомо, що їх пускають у режимі stand-off engagement без заходу в зону дії активних засобів ППО. Тому от наразі Росії вдається зберігати ось ці літаки і, звісно, атакувати Україну. Тому будьмо, звісно, обережними, звертаємо увагу на сигнали повітряної тривоги. Прогнозували складну ніч з 5 на 6 травня, але от поки по моніторингах я не бачила, щоб була велика кількість ракет, тому, друзі, будемо, звісно, обачними. Тим більше для Путіна наближається сакральна дата 9 травня, і на фронті, пишуть військові, зараз намагається активно атакувати Російська Федерація, щоб хоч якісь перемоги представити своєму населенню і показати це як певні здобутки, тому що іншим дійсно, окрім того, що Росія вбиває щодня українців, ну, похвалитися немає чим. Але Російська Федерація, ох, на Росії дійсно насправді зараз тремтять від страху, тремтять в очікуванні параду 9 травня. Ну і можна сказати, сьогоднішню атаку з 5 на 6 травня, можливо, такою собі репетицією. Чому ні? Хроніки ночі атак БПЛА традиційно збирає Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Так от, йдеться про те, що насправді здійснили масовану атаку на Росію. Липецька область, мешканці писали про те, що було чутно кілька вибухів, було увімкнено сирену, працювала ППО надзвичайно активно, ну а над регіоном нібито збито було кілька цілей. Постраждалих і руйнування на землі не зафіксовано. До цього було чути звуки прильотів, дронів і в Воловському районі.
Так само було введено червоний рівень небезпеки загрози БПЛА. Пензенська область також неспокійно, щонайменш кілька влучань було, пише Андрющенко, є результати на землі. Офіційна Пенза звітує про 10 збитих БПЛА. Я процитую, що от пишуть офіційно. Предварительно обошлось без пострадавших, на месте сейчас работают экстренные службы. Об этом сообщил губернатор области Мельниченко. Ще так само звітували і про збиті, нібито збиті безпілотники над Воронезькою областю. Там, як вже відомо, є результати так само на землі. Пошкоджено, пишуть, як росіяни пишуть, кілька нежитлових будівель, ну а вибуховою хвилею вибило скло в автомобілі. Офіційно звітують про 18 збитих дронів. Чим саме збивали, насправді невідомо, але очевидно, що ті наслідки, які негативні могли бути на Росії, якщо що стосується, звісно, цивільного населення, будівель, то очевидно, що через криву роботу російської ПВО. Давайте подивимося, що відбувалося в Воронезькій області. От загалом фіксували безпілотники, як летіли і куди летіли. Ось так, дійсно бачимо, що атаки були, і тут варто говорити про те, що росіяни традиційно це все знімають на відео, попри те, що, очевидно, це заборонено, але, звісно, тут можна лише подякувати за такий звіт. А Рязанська область, Тамбовська і Тульська, вони також були під ударами, як пише Андрющенко, тож очевидно, що там також не спали росіяни. Аналогічний червоний рівень там так само оголошували повітряної тривоги, ну і загроза атаки БПЛА станом на ранок ще залишалася актуальною. Інші регіони також були під загрозою за моніторинговими каналами: Астраханська, Нижньогородська, Тверська, Смоленська області. Ну і, звісно, що стосується аеропортів Москви, то план «Ковер» близько першої ночі було введено у Внуково-Домодєдово і Жуковському. Перша ночі 15 хвилин обмеження на роботу Шереметьєво та аеропорту Грабцево в Калузі. Ну і на 5:40 було повне припинення вильотів і прильотів. Ну, можливо, дійсно вже відбувалася репетиція параду, тому що Московська область не спала, не менше 20 вибухів там звучало. Офіційна Москва повідомляла про нібито збиття 19 безпілотників, зокрема 6 у Наро-Фомінській районі. Це також Московська область. Очевидці повідомляли, що серія вибухів звучала між першою та 1:30 ночі.